Слава Україні! Героям слава! Вас вітає Вуйко з гір. Ну той що Штірліц. Такий чудовий сонячний день. Ми знову вибралися на коп, походити, пошукати артефакти часів Другої світової. Зараз знаходимося вже буквально на місці дислокації, де проходили жорстокі бої. Що знайду, неодмінно вам покажу. Прошу нікому не розбігатися, і ми починаємо пошуки. І так, народ, у нас перший сигнал. І така ось якась небезпечна знахідка. Па-бам! Дістаємо? Ха-ха. Бем-бем-бем-бем. Ага. А це є колотуха мадярська. Венгерська. Часів Другої світової лежала собі тут і вже нікого не чіпала. Ось так, збереглася ще так відносно, але нікого не вбила у фронт. І дуже сподіваємося, що тепер у мирний час, після вісімдесяти років, нікого не замочить. Ну що ж, ось такі знахідки небезпечні є в лісі. Ну, на вісімдесят відсотків вони завжди чомусь не спрацьовували, був погано продуманий ударно-спусковий механізм цієї гранати, і тому вона більшість залишалися принаймні не розірвані. Лиш в окремих випадках. Ну, а тут стояли скрізь угорська армія в окопах і кидала гранати У тих, хто атакував знизу. А це радянська армія, швидше всього, була. А ми продовжуємо наші походеньки горами Карпатами, такими гарними краєвидами. Чудовий день, трошки холодний вітер дмухає, але це нічого. Успіху мені і приємного перегляду вам. І так, друзі, у нас другий сигнал. Такий собі цікавий. Бачимо, що ось така штукенція випала. А то є спусковий ударний механізм від протипіхотної міни Ера тридцять шість М. Якось там Ера, Ера має продовження, але скорочено Ера. Протипіхотна мадярська міна була. І ось о, буйочок. Бачимо. Він бив в капсуль-детонатор і відбувався зрив. Це було на розтяжку, звідси йшов така шпилька, дротик і все, що залишилось від цього. Можливо, були сапери, розсаперили і викинули. Колись, колись дуже давно, у якихось вісімдесятих роках. А можливо, сімдесятих. Ну, якось так. Продовжуємо наші мандри, пошуки. Горами Карпатами. Камерадин, попався мені такий цікавий сигнал, зараз вам покажу, буквально під листям. Ось такий набій Манліхер вісім п'ятдесят шість. Капсулі, бачимо, немає. Взривом його вибило. І бачимо, що, можливо, був якийсь мінометний обстріл. І ось так розірвало кульку. Цілий набій. Подивіться, як потиснуло, стиснуло, зжало гільзу латунну. Це просто капець, яку силу мало. І вибухнув він від сили взриву. Бачимо, таке око дивиться на мене. Око війни. Скрізь вісімдесят років. Угу, циклоп. Ось така кулька антуражна. Розірвана. Цікаво. Був сильний бій. Значить, тут була движуха. А вона тут була. Так, друзі, у нас чергова небезпечна знахідка. Стояла, лежала буквально ще з війни. Дерево на неї впало, я не зрозумів, де сигнал. Було важко від... знайти, але я відгорнув дерево. І подивіться, яка, о, довжелезна, потужна граната. Подивіться, виділи щось таке подібне, ні? Дивіться, що в фарбі. Ха-ха.
Це рідко трапляється, але попадається. Штірліцу везе, пруха. Бачимо, фарба червона. Залишки принаймні її. Видно її добре. Тут були три таких полоси червоних, а це означувало, що вона є бойовою. Так, венгерська сорок два М. Подивіться, скручена. Докупи тут є різьба, і можна її було накручувати собі. Докупи, та. Що воно давало? А воно давало, збільшувало фугасну дію. Тобто одна граната добре, як кажуть, а дві краще. Вкупі тим більше. Ні в якої армії світу таких гранат не було, що могли накручуватися. Колись зустрічав, відкопував і три гранати. Таке вкупі. То взагалі суперрідкість. А подивіться, ще стан бодряковий. Такий. Тут є тротил, тут є тротил. Десь сімдесят п'ять, сімдесят, може вісімдесят грам в кожній гранаті. І воно вальохало ого-го. От лежить тут з війни. Бачимо. Нікого не вбило, не взірвалося, щось пішло не так. Але мадярики там накрутили. Сиділи вони там скрізь, там були окопи, та вони ще й досі є. Просто їх так погано видно. Засунули, засипали з роками. І кидали сюди гранати, метали. Ось таке ехо війни. О, тепер будете і ви знати, для чого воно, і чого, і як працювало це все діло. Таке знайти сьогодні важко, але реально. Ну, Штірліц знає, де шукати. Хоча місця вже не ті, що були раніше, років тридцять назад. Сьогодні в Штірліца якийсь гранатний день. Бачимо папам. Кидали гранати різної модифікації венгри. На даний момент у нас в руках венгерська граната часів Другої світової тридцять шість М. Ручна, така цікава, класна. Теж на ній було три полоси червоні намальовані, тобто вона бойова. І вона була кинута якимось солдатом. Ну, щось пішло не так, і вона не взірвалася. На щастя для когось. Нікого не вбила, лежить тут з часів війни. Ось така гранатьошка. Чого їй бояться, нема чого бояться, вона ж ручна. Ну, таке нас не цікавить. Вам показав, зафільмував, сфотографував і назад закопав. Для нащадків, які будуть тут рити ще дуже довго після мене. Мене не буде, а копачі нові появляться. Таке життя. Ну що ж, минулого разу копу не було жодної гранати, знайдено мною. Не попадалися, а тепер чогось пішла пруха на гранати ручні. Ходимо, бродимо з такими корчами, лісами, дебрями.
Ми проводимо пошуки свої. Дуже важко ходити, звичайно, і складно. Але ми не падаємо у відчай і продовжуємо дертися цими горбами. Так, камаради, підійшов час вже до обіду, щось бурчить мій організм, хоче, напевно, щось перекусити. Зробив я таку зупинку на обід. І зараз ми пообідаємо, чим Бог приказав. А це завтрак туриста у нас є. Хлібчик, цибулька. Ага, печенюшки, цукеречки. Ну і зашліфуємо це все кофейком. Хто шукає, той знаходить. Всім смачного. Наберуся сил і продовжимо наш пошук. Так, народ, пообідав я плотненько і тепер почав свої пошуки, продовжив. І подивіться, вискочив мені ось такий сигнал, який був ще на початку першим сигналом. Ось такий від ери ударно-спусковий механізм. Це все рухалось всередині колись. Бачимо, тут є різьба. Все це так гарно виглядає із середини. Вставлялося в міну. Тут таке є дюрочка. Ось о. Бачимо. І на розтяжечку це все працювало. Тут пик. Ну, було класно. Колись така штукенція. Довго розказувати, як вона працювала. Але бачимо, що є зелена фарба. Оце і та. Оце є залишки в цій трубочці, це все фарба пофарбована. Тож вона йде латунна. Це йде ці два таких обідка металевих, це латунна і пофарбована. Зелений венгерський колір. Світлий, яскравий. Зараз погано видно, але помити воно класно. Ну, якось так. Продовжуємо наші пошуки горами Карпатами. В пошуках війни. Ось такий сигнал був потужний у мене щойно. Алюміній. Залишки мадярської ракетниці. Освітлювальної, значить біла. Бриніла капітально, то що алюміній. І сигнал, ого-го, який класний був. Як без них давно не було. Тільки заважають. Думаю, що там вже пряга ес ес. Ну, або хоч би мінімум вермахт. А там ось такий шмурдячило.
Ні про що. Хм. Ось так. Ну ми будемо шукати щось краще, звичайно. Сподіваємося на ліпше, але хто його знає, як то піде. Щойно пролунав чорний сигнал під катухою. Так як ми копаємо війну, то копаємо все. І ось подивіться, який дріт колючий залишився тут. От, поржавів такий. Страшний, ще потепер гострий. вісімдесят років пройшло. Подивіться, який він гострий. Він реально гострий і довгий, аж туди йде. Це ми тут зараз під мадярським позиціям, тут скрізь ідуть окопи такі глибокі, реальні, і бункери. Уявіть собі. З часів війни. Ще досі тут. Тут, значить, були оборона, кілки набивалися дерев'яні. І була огорожа. Ось така у вигляді колючого дроту, колючки, щоб ворог не проліз. Цікаво, цікаво. Класно, шип зберігся навіть, уявіть, колючий дріт. Шумить вітер, пташки співають. Холітаються ці старі дерева, яким по сто років, а то й більше. І подивіться, нічого так не нагадує про війну, як ось такі написи, зроблені угорським солдатом в роки війни. Значить, сорок четвертий рік бачимо. Тут така рамочка, бачимо, іде гарно. Колись я тут показував, був вже на цьому місці дуже давно. Тут М Л. Але хто на моєму каналі нещодавно, то цього точно не бачив. І тут напис в рамочці «Локатош Янош» на угорській мові. І ще там якісь циферки йдуть. Ось отут. І там вище напис іде. Ось. І тут іде Токір Сутокяр. Щось таке. І сорок четвертий рік бачимо ось. Видно вам зближу. Так. То є рік, підпис. Можливо, ще щось було на цьому буці. Грубенькому такому. От він є свідком тієї війни. До нього доторкнулася рука угорського солдата. Він може багато про що розказати, якби вмів говорити. Дуже високий, товстий. Бачимо, це дерево дуже товсте. Перед нами бук. Ця смерека груба. Бачимо, то дерево було під час фронту. Ось це. Отам то. От вони є німими, глухонімими свідками тієї епохи, тієї страшної війни.
На жаль, воно нам вже не може розказати нічого. Шкода дуже, хотілося б почути з перших вуст, як тут все було, про що вони говорили, про що, що робили тут, як поводилися, куди стріляли, в кого, чого, для чого, що сховали, скільки було вбито, скільки було поранено їх, або тих чи інших. Цікаво, от така історія з нами говорить. Навіть оцей бук, бачимо, він не є таким товстим, але бачимо надписи на венгерській мові. От, на ненашинській. Там є. Щось там солдати собі писали, малювали. Оці всі дерева, буквально там то, отут іде такий окоп, бункер, і знову окіп, і туди веде так вниз. Вони говорили тут, розмовляли, щось робили, спали, їли, воювали, чистили зброю, готувались до завтрашнього дня. Цікаво, но ми вже це ніколи не узнаємо, тому що дерева не вміють говорити. А хотілося б почути. Зійшовши нижче з окопів, де був надпис солдата, сюди я зійшов і ось натрапив на таку ракетницю, як бачимо, вже зеленого кольору. Отакі запчастини залишились після вистрілу від них. Вистрілювала холостим набоєм і освітлювали територію тут. Вище там окопи йдуть. І сюди нижче, чи ніхто не дереться до них якийсь небажаний гість. Можливо, це був навіть той самий Локатош Янош пускав ракетницею оці освітлювальні патрони, набої. Цікава його доля. Був, напевно, тоді молодим хлопцем, вісімнадцять-двадцять років. Чи пройшов він війну, чи вижив. Або помер від глибокої старості. Пройшов війну, все. І хеппі-енд ось такий. Ну, але ніхто його не знає, як воно насправді було. Та, хлопаки, випав ось такий сигнал. Подивіться, а то є вже верхня частина від ракетниці з дирочкою.
Зараз, о! Бачите, вона через цей отвір свистіла. Вона порожня, тут нічого нема, звичайно. Вона вже вистрілена. Біла алюміній. Гарно бринить, дзвенить. І ось така штукенція була з тих, що я знаходив. Це друга частина. Біла і зелена, що я знаходив, вам показував. Свистіло і освітлювалося якось. Принцип дії я повністю не знаю, але прикольна штука. Зачот. Але не берем, бо не цікавить, вам показав і назад закопаю. Глухі місця, природа, романтика, гори Карпати. З надією щось викопати цікаве кожного разу випадає якась єрунда у вигляді тепер мінометки. Мінометка німецька прилетіла і не взірвалася. Хм, щось пішло не так, м'який ґрунт чи що. І нікого вона тут не забимбашила. Тут є на горі скрізь окопи, венгерський бункер. Закопаємо, не цікавить нас таке. І продовжуємо наші пошуки слідами війни Другої світової наразі. Ось таке попадається в лісі. Будьте обережні, руки не беріть. Гарна погода сьогодні, пташки співають неймовірно. Деус також співає класно. М-м. Прирівнюється мені до пташок. Дуже приємний спів. Іду я, значить, пилисошу пагорб цей деусом і бачу раз, па-бам, ще одна мінометка. Так і лежить з часів війни. Прилетіла і також не взірвалася. Німецька летуха п'ятдесят міліметрів. Бачимо, в жахливому стані все поржавіло. Стабілізатор її буквально розсипався за роки. Так і лежить. Нічого собі небезпечно в лісі ходити. Хм, треба прикопати. О, якось так, народ. Будьте обережні, як ходите по гриби, зараз сезон почнеться скоро. І треба дивитися під ноги добре, щоб не наступити на щось подібне. На тих пагорбах базувалася радянська армія в часи Другої світової. І вони перейшли через цей жоліб, дуже великий, глибокий, дистанція дуже серйозна. І дерлися вони якраз оцим пагорбом. Якийсь Іванов, Петров, Сідоров. Дивіться, сильна стрімкота страшна. Неймовірно, я спускаюсь з гори вже з мадярських позицій. І якийсь солдатик, сигнал у мене є, і якийсь солдатик, подивіться, натрапив на Значить, патрони Мосіна. Ось подивіться, геть ціленькі. Або їх солдатик загубив, або скинув. Подивіться, ще скільки є ціленьких. Купа, купа ціленьких. Чому він так зробив? Дивіться, тут ще є. О, ще лізуть. Подивіться. Не знаю, скільки. О. Ще і ще. Скільки він тут цих набоїв. О, жовтенький, подивіться, ще вершечок жовтенький, бачите? З жовтою фарбою. О, яка гільза. Оце ще більш-менш стан. Не таке гнилюче аж. Бачимо лужений мідний вершечок і фарба проглядується жовта. Що воно означало? Пишіть в коментарі. О, тут ще їх є. Ого! Дивіться, цілий клондайк я знайшов. Так, хлопаки, нарив я неміряно тут, в цій ямці. Така була обширна. Ось скільки набоїв, подивіться. Набоїв до системи Мосіна. Радянські. Ну, штук десь так до ста має бути, сто біля ста. Ну, дуже багато. Ще поломаних, ще там не все докопав, до кінця там ще має бути. Ось така ситуація. Планочок не було, значить, це все насипом набої. Ніяких пряжечок не було, нічого не було, щоб вказувало, що якийсь підсумок був, чи торба якась, торбина противогаза, чи ще щось тут загублено. Питання до знавців. Задача. Рядовий Іванов біжить в пагорб і скидає всі набої. Питання. Чому рядовий Іванов це зробив? І скільки залишилось набоїв у рядового Іванова? Це вам задача додому. Домашнє завдання. Прошу всім зробити і відповісти в коментарі. Хе-хе, буде цікаво прочитати ваші думки. Дерлися, Мосіна рядовий Іванов не залишив, револьвера не залишив і пістолета Т Т також чомусь не залишив нам. Навіть ручний гранат. От рядовий Іванов, редиска. Скільки набоїв змарнував, а так би це все могло ще шмаляти і шмаляти. Ось така історія.